Друзі, вітаю! Давайте оперативно проаналізуємо останні новини. З'явились повний текст угоди України з Сполученими Штатами щодо рідкоземів. Ну, там уже не рідкоземи, а всі ресурси, в тому числі навіть майбутні порти від скрапленого газу. Немає згадувань ні про 500 мільярдів, ні про 350 мільярдів, ні про 100 мільярдів. Фонд на дві країни створюється і реінвестує в Україну. В чому там уловка і чи є там гарантії безпеки? Давайте проаналізуємо. Лавров каже, що не хочуть вони ні про що домовлятися. В їхній конституції, так званій, записано, що українська територія – це їхня територія, в тому числі Херсонська, Запорізька, Луганська області. І він каже, що типу ми ні від чого відступати не будемо, в тому числі обласні центри хочемо собі забрати. Ну, такий собі ляпас в обличчя Трампа через те, що Трамп, який каже, що мир сходиться, його хлопці не можуть назвати війну війною. А зараз бачимо, що росіяни на все це плюють і не хочуть ні на що погоджуватися. Україна завтра має їхати в Сполучені Штати, щоб підписувати. Правда, ще й змінився підписант, тепер це не Сибіга, це Юля Свириденко, от, перша віце-прем'єрка. Ну і зрозуміло, що ще одна новина, яка сколихнула всіх, в Румунії заарештували проросійського кандидата. Поки в нас ОПЗЖ 6 років сидить в парламенті, от, в них все нормально, а в Румунії взяли і заарештували. Давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете першими знати всі новини з переговорного треку, всю оперативну аналітику, ну і зрозуміло, що інсайди. Підписуйтеся, ми зараз все проаналізуємо. Шмигаль каже, що в угоді про надра матиме зв'язок з гарантіями безпеки. Ось тут є певна маніпуляція. На жаль, прем'єр-міністр не говорить чесно з країною. Я її прочитав, конкретних зобов'язань зі сторони Штатів немає. Там є пункт, в якому написано, що будуть реінвестувати дохід хоча б раз в рік, але ще й будуть дивіденди, це теж ми не знаємо. От, що будуть дивіденди виводитися в тому числі, але частина буде реінвестуватися в оборону України. Чіткого зобов'язання, що Штати вводять війська, як, наприклад, свого часу в Саудівську Аравію, щоб захистити нафту, такого там нема. Шмигаль маніпулює, його заступниця підписує, навіть він підписувати не хоче. Тому є нюанси, це треба довивчати. Ну, знову ж таки, я всю цю угоду прочитав, це вже третій драфт. От я вам скажу так, вона краща, ніж попередні. Таке враження, що це наша угода, яка нам цікава, от, але Штати ще будуть її дивитися. Тобто те, що її злили в пресу, в публічний простір, наші хочуть зафіксувати свою позицію. Це нормально. Тобто вона більш проукраїнська, ніж ті, що були, вона більш відпрацьована, вона більш цікава, от, але конкретних гарантій там нема. Шмигаль бреше. А так робити не треба. В війну обманювати свою країну не варто. Друге, Скажімо так, із цієї угоди буде ще статут фонду. Тобто ми створюємо фонд, знову ж таки, теж трошки замилюють очі, тому що угода про рідкоземельні матеріали буде називатися «Договір про відбудову України». Знову ж, типу, щоб росіяни не могли на цьому нажитися, буде такий цей. Але викачувати будуть ресурс. В статуті про фонд будуть інші деталі. Хто скільки вносить, коли виводять і багато іншого. Тобто все саме цікаве в тій угоді, яку злили, немає. Але найцікавіше буде в статуті про фонд, який погодять представники, ну типу наша переговорна група і американська, з їхньої сторони міністр фінансів, з нашої сторони міністр економіки. І тоді ми з ними погодимо, і тоді з'явиться статут про фонд. Ось теж би хотілося його мати. Тим більше, що угода укладається і українською, і англійською мовах, правочинні вони з обох сторін. Ну, зараз, повторюсь, це більше схоже не на угоду, на меморандум про наміри, зобов'язання, будемо робити, будемо, будемо. Конкретики немає. Які порти, бо там пише, наприклад, LNG-термінали. Ну, у нас нема зараз LNG-терміналів. Але <laughs> якщо вони будуть, супер угода. Якщо будуть. От, ну і якщо будуть, то хто їх будує, і ну, те, що ділимо пополам, потім зрозуміло. Ну, найкраще, що є зараз в угоді, те, що немає боргового зобов'язання в 500 мільярдів, ну, бо всі погоджуються з тим, що виглядає трохи дивно. Україна відбивалась від агресії, від диктатури, ну, от, а в кінці їй ще й повісили 500 мільярдів чек. 500 мільярдів, за які переозброїли Польщу, за які переозброїли там Болгарію, Чехію і багато інших країн, нам давали все старьо, їх переозброїли, а нам прислали чек. Ну, ми теж сказали, друзі, вибачте, ми таким займатися не будемо. Тому зараз угода з'являється на горизонті, мають їхати, я думаю, що дуже скоро зможуть її погодити. Але не було б так весело, якби не з'явився пан Лавров, який каже, що Росія не погодиться на припинення бойових дій в Україні на поточній лінії фронту. Росіяни піднімають ставки і, власне, ламають план Трампа. Росія перша йде наперекір. Що він каже? Вони відмовляються припиняти бойові дії, тому що в їхній конституції після 22-го вони незаконно включили частину наших окупованих територій, тому, власне, вони вважають, що це їхня територія, типу Україна віддава. Навіть попри те, що вони туди й близько не дійшли, вони це хочуть отримати. Про це Лавров заявив в Катарі. От, дехто каже, ну добре, були ідеї, давайте залишимо лінію зіткнення. Ось це російське, це українське. По-перше, такого буде у нас є конституція. Він каже, що розміщення в Україні іноземних миротворців лише розпалює конфлікт, раз.
Також каже, що слова президента Дональда Трампа, який, за його словами, заявив, що миротворці можна вводити тільки за згодою обох сторін, нас ніхто про це не запитує. Підхід цей, який нав'язується європейцями, насамперед Францією, а також англійцями, націлений на те, про що я щойно згадав, на те, щоб конфлікт розігрівати і далі, припиняти будь-які спроби його заспокоїти таким простенькими механічними штучками, як розміщення військ. <laughs> Нічого собі, простенька механічна штучка, 150 тисяч військ. Ну нічого, в Лаврова масштаб. Треба говорити про першопричини. Підкреслив, що під час зустрічі в Саудівській Аравії не обговорювалися питання участі США в розробці рідкоземельних металів у нових регіонах Росії. Немає нових <laughs> регіонів Росії, є тимчасово окуповані території, і ви точно ними розпоряджатись не будете. А будь-хто, хто спробує туди інвестувати, просто отримає міжнародні санкції. Україна за цим, як ніхто, буде дивитись та дбати. Просто щоб розуміли. Ну і, власне, третя новина, але підводячи підсумок перших двох, Україна дає Трампу пропозицію, більш вигідну для себе, але прийнятну Трампу. Раз. Друге, він може і підписати, і всім казати, що це на трильйони, він найкращий президент, ми не проти. От, але реально пропишіть гарантії безпеки. Шмигаль каже, що вони можуть бути, ми поки їх не бачимо, але дуже хотіли, щоб вони були. Ми в цьому в першу чергу зацікавлені. Проговорюйте, прописуйте конкретику і поїхали. Ну і, власне, Румунія. Заарештували проросійського екс-кандидата в президенти Келін Джорджеску. Прийшли до охоронця, в підлозі в нього знайшли 900 тисяч доларів, знайшли зброю, в начальника його варварів теж знайшли гроші, зброю. Ну, пришили йому прості банальні речі, які давно можна було повісити і на ОПЗЖ. Фінансування з незадекларованих доходів і непідтверджене фінансування. Створення фашистської організації, робота проти Конституції Румунії і далі, далі, далі. Чомусь ми не хочемо очистити свій парламент, але бачимо, як румуни нам подають приклад, як треба чистити свою політику. Ну, одним словом, прокуратура підозрює 27 осіб у діях проти конституційного ладу Румунії, публічному підбурюванні, створення фашистської організації та неправдивих заявах щодо джерел фінансування виборчої кампанії. Незабаром після того, як в середу вранці з'явилась новина про обшуки, Джорджеску заявив, що обшуки були спрямовані на те, щоб заблокувати нову президентську кампанію. Ну, одним словом, його чекають в прокуратурі. Друзі, два запитання. Перше. Трампу везуть нашу пропозицію. Росіяни в піку кажуть, що не готові зупинятися. Чи стане Трамп після цього більш проукраїнським? Перше. Друге. Чому так, як з Джорджеску, не роблять із ОПЗЖ? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.